Доброго дня, шановні телеглядачі. Я, Анатолій Гарагатий, продовжую вести свій YouTube канал. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася війна, а другого березня, рівно рік тому, в селище Савинці зайшли російські війська і окупували наше селище на більше ніж півроку. Так як я знімаю на відео вже більше тридцяти років, то всі фільми є архівними. Коли в селище Савинці зайшла колона російських військ, для архіву я зняв її і виклав в інтернет. За що, ясна річ, прийшла розплата. двадцять восьмого травня мене заарештували і відвезли до Балаклійського слідчого ізолятора, де я провів рівно сто днів, як один із самих злісних ворогів російських військ. четвертого вересня мене відпустили, і ось таким я виглядаю на той час разом з моєю любою дружиною Наталочкою, якій дісталося вже тут від своїх. При арешті у мене забрали всю відеоапаратуру, і продовжувати знімати відео було ніяк і нічим. На щастя, друзі дали на певний час і відеокамеру, і комп'ютер, і я став продовжувати знімати своє архівне відео. Тепер все це було не мирне життя, а наслідки руського міру, наслідки ворожої армії, яка хотіла нас, козаків, поставити на коліна за три дні. А виходить, що вже більше року ми їх знищуємо і незабаром звільнимо всю Україну. За ці п'ять місяців я взяв інтерв'ю у сотні людей, побачив тисячі розбитих і розграбованих приміщень, які залишилися від руського міра. На все це дивитися без сліз неможливо. Багато моїх співвітчизників чекало на росіян, хотіли, щоб вони прийшли і принесли свій спосіб життя нам в Україну. Хто ще продовжує хотіти цього, то я і мешканці села Кам'янка, що на Ізюмщині, запрошують всіх таких до своїх осель на проживання. Я хочу висловити велику подяку всім тим небайдужим людям, які допомагали мені на протязі цього часу. Я разом з вами відкриваю очі тим, хто постійно дивився російський зомбоящик. Так як ми жили раніше, цього вже не буде. Хлопці-солдати після перемоги наведуть порядок і в себе в країні. Я в це вірю і відкриваю очі тим, хто в цьому сумнівається.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, Коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі, ти тільки цьому щиро посміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, добре серце матимеш в душі, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою, а я, а я пишатимусь тобою, а я пишатимусь тобою.